Готуємо картоплю до посадки. Витягли з нашого такого імпровізованого підвала. Витягли таку картоплю. Така вона у нас. Це наша, яка вродила в нас на городі. Помічник, знову ж таки, біля мене. Ось. І раніше, що я вам хочу показати? Раніше ми обривали вічка. Діставали і ось так оце обривали. Ось дивіться, які довгі тут є. А минулого року так вийшло. Ми садили таким наскоком, садили картоплю. І вічка не обривали, але клали, отак, лежачи в нас в рівчаках, ми клали. І дуже гарна була картопля. Оці сталони всі, дивіться. На оцих сталонах, ви бачите, вже корінчики є. І оце з кожного з оцього сталончика, котик тікай. І з оцього кожного сталончика були пагони і була картопля. Картопля була дуже гарна. Тому в цьому році ми знову обривати їх не будемо. Ось так, дивіться, які довгі оці сталончики. Оце на кожному, де оце корінець, тут буде пагін. Обривати ми не будемо. Де отака здоровена, це у нас така вродила. Я поріжу за декілька днів, поріжу на три, а може на чотири частини. І посиплю попілом, вони підсохнички, вже підсохне так, зрізи підсохнуть. Я посиплю попілом, обмокну попіл і так і буду висаджувати. Оце такі, оце така у нас іде підготовка. Картоплю ми ще поки не будемо садити, але через неділю, як сніг не випаде, то буде самий раз.